Скажем слава Богу, братья и сестры. Бог дає нам приятне время і час, щоб прийти до цього місця і почути, що Господь хоче серцем нашим сказати сьогодні. Я хочу поділитися коротке слово і помолитися з вами. Це буде, перше я хочу прочитати, це буде перше Коринфянам, шоста глава, дев'ятий стишок, починає, шостого стишка. Не, с девятого. «Или не знаете, что неправедные Царство Божие не наследуют? Не обманывайтесь, ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи, ни малаки, ни мужеложники, ни воры, ни лихо, лихоимцы, ни пьяницы, ни зло, злоречении, ни хищники Царство Божие не наследуют». Браті і сестри, пару тижнів назад я був пару з друзями і говорили про ці місця Писання, що тут написано іменно так. Про це договорилися, о, так як написано, що п'яниці, вони Боже Царство не наслідують. І ми так заговорилися, як кажуть тут дуже чесно, що п'янці Царство Боже не наслідують, але багато із нас сьогодні говорять, що воно непогано, якщо ти п'яним не станеш, знаєш, то чуть-чуть дозволено. Ну, звісно, я не говорю про це, що типу, на здоров'я пити. О, це зовсім друге діло. Я говорю про це, що чуть-чуть дозволено. І як так тут написано, що якщо так чуть-чуть допустити на одну частину, що тут можна чуть-чуть на одне вещь, то якщо чуть-чуть для блудників опустити, щоб вони так поступали, чи чуть-чуть до ворогів, щоб вони так поступали. Знаєте, от що чуть-чуть значить. Воно багато що може допустити до поганого. То, що я хочу слідче прочитати, це буде Діяння, п'ята глава, перший стишок. «Некоторый же муж именем Анания, женою своею Сафирою продав имение, утаил из цены с ведома и жены своей, а некоторый час принес и положил ногам апостолам. Но Петр сказал: Анания, для чего ты допустил сатане вложить в сердце твое мысль, солгать Духу Святому и утаить из цены земли? Чем ты владел, не твое ли было, и приобретению продажи не твое ли власти находилось?
Для чего ты положил это в сердце твоем? Ты солгал не человеком, а Богу. Услышав сие слова, Анания пал без дыхания, и великий страх объял все слышавшие это. И ставшие юноши, и ставшие юноши приготовили его к погребению, и вынесли, похоронили. Часа через три после сего пришла и жена его, не зная о слышавшемся, случившемся. Петр же спросил ее: скажи мне, за столько ли продали вы землю? Она сказала: да, за столько. Но Петр сказал ей: что это согласились вы искусить Духа Господнего? Вот входит двери, погребавшие мужа твоего, и тебя вынесут. Вдруг она упала у ног его и, и испустила дух. И юноши, возшедшие, нашли ее мертвой и вынесли, похоронили подле мужа ее. И великий страх объял всю церковь и все слышащие это. Браті і сестри, тут, читаючи на це місце, ми прочитали, як Ананія і Сафіра, вони вирішили продати землю, і вони хотіли скритися і щось чуть-чуть оставити для себе. І вони хотіли показатися, якби вони все отдали ногам апостолам. Ви знаєте, Бог чисто і ясно відкриває, що вони зробили. І, браті і сестри, і так часто буває в нашій християнській житті, коли ми стоїмо, проходимо церкву, ми стоїмо на цьому місці і говоримо: Господі, я все віддав для Тебе. Я стою перед Тобою, я сто процентів Твій. А, браті і сестри, є та чуть-чуть, що часто ми держимо. Часто ми можемо держати на це чуть-чуть, і от воно, стоїш перед Богом, я все й твій. Праведно ли этот? Подумайте, браті і сестри, якщо ми читаємо а цей Матфея, дев'ятнадцята глава, двадцять перший стишок, дуже знакоме місце Писання. Ісус сказав йому: если хочешь быть совершенным, пойди, продай имение твое и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небеса, и приходить, и следуй за мною. Услышав слово сие, юноша отошел печалью, потому что у него было большое имение.
Браті і сестри, як часто воно буває так в житті наше, може не про багатство, може не просто щось за частину якоїсь житті буває, що ми просто не можемо відпустити. Браті і сестри, друже, я знаю багато молодіжі, часто я лічно страдав з музикою своєю, я так не міг відпустити його. Я стою перед вами, ні, я не ідеальний чоловік. Я дуже часто спотикаюся, але повірте, браті і сестри, як часто боротьба є така в житті нашій, що ми не можемо одну вещь відпустити, щоб тільки сто процентів віддати для себе, для Господа. Браті і сестри, і ви знаєте, що бо часто случається, ми просто отвергаємо цю мисль, щоб навіть не подумати, то що воно так близько до серця зав'язало нас до цієї мирської землі. Браті і сестри, і ви знаєте, коли Господь серцю твоєму, браті і сестра, говорить і каже, отпусти, отдай, отдай для ти себе повністю для мене, а ти не відпускаєш. Ти не відпускаєш, ти навіть не хочеш думати про це. Браті і сестра, ти сидиш на цьому місці. Совість може говорити тобі серцю і каже, отпусти його, а ти не хочеш. Але, браті і сестри, я не знаю, воно легше сказати, чим зробити. Почему? Потому що я лично пережив такі вещи. І, і переживаю. І, браті і сестри, воно нелегко, повірте. Але одне, що я хочу сказати вам сьогодні, це було прочитано, це було проповідано тобі сьогодні. Бог ясно говорить тебе і твоєму серцю, опусти, що ти сьогодні скажеш? Як ти поступиш про це діло сьогодні? Будеш старатися? Ти стої, сидиш на цьому місці, ти знаєш. Ти знаєш, о чому Господь тобі говорить. Ти знаєш, що Господь тобі підказує. Але якщо будеш оттолкати цього мисль, утішати совість, щоб совість не судило, то на день суддя, коли станеш ти перед святим Богом, Бог тебе може спросити, скажеш, ти повністю віддав себе для мене. Ти скажеш, да, да, повністю. Я і церкву ходив, я проповідував, я і співав, я трудився для Твоє ім'я. Але ж була одна частина тебе, що ти дев'яносто дев'ять, може, віддав, але одна процент не віддав. І він скаже, отойди від мене, не знаю тебя, браті і сестри. Ми часто слышимо ці слова на проповіднику. Може, проповідник часто такі слова каже, і вони стали вже приви... типа, ми привикли слухати їх. Але воно дуже, є ще глибоко продумати про це, це нелегкі слова почути. То, що, браті і сестри, Господь свою святость не переступить для тебе.
Він свято своє, він буде сидіти по Слову Божому і сказати, ну слово так написано, а ти чуть-чуть допустив. Браті і сестри, тут написано, це перше Коринфянам, десята глава. Не можете пить чашу Господню и чашу бесовскую, не можете быть участниками трапезы Господней и трапезы бесовской. Неужели мы решились раздражать Господа? Разве мы сильнее Его? Вопрос сидить. Господь тебе питається, чого ти хочеш роздражати Господа? Подумай, браті і сестра, хочеш ти, сильнее ты ли его? Браті і сестри, эти очень-очень страшні слова, щоб роздражати Господа, провести Його, щоб зависть пройшла, що ти туди і туди. На служенням ти таким, а після служіння ти так поступаєш. Ви знаєте, я розумію, ми всі тут не ідеальні люди, але, браті і сестри, ну старання твоє, воно считається перед лицем святим Богом. Амінь, скажем. Браті і сестри, давайте глибоко подумаємо сьогодні, як я стараюся отдати себе повністю для Господа. Не чуть-чуть прожити для себе, а повністю. Подумайте, браті і сестри. Амінь. Помолимося.